Всім привіт! Показую а, пісню «Світильник», партію фортепіано. Пісня починається з такого вступу. Покажу спочатку акорди. Тут, значить, мі, два, бачите, нотка фа дієз. Потім чисте мі, потім е, сі з басом ля. І потім просто ля. Потім мі, мі два, знову мі, але вверх, чисте. Да? І тут такий прийом буде. Да. Це все на основі е, акорду ля мажор. Так, тепер така мелодія грається. Бачите, так? І потім іде куплет. І переходимо на октавку нижче. Світильник. Ті самі акорди тут, бачите? Світильник. Ногам моїм надія у день. Так? І тут просто ля сі. Потіха уночі. Так? Ісусе, ти хліб, мі з басом соль дієз, ти хліб і ти вода. І тут знову ця штука, як у вступі, да? Джерела. Ну і друга частина така сама, тільки в кінці там, де ти, ти правда, шлях і життя. Як бачите, я часто використовую такі от акорди, де е, називається, от, оце, наприклад, ля два, да? Тобто тут замість третього ступеня ми беремо другий акорду. Да? Так само часто граю мі, да? Якщо в тональності мі. Да? Ти правда, шлях і життя. Перехід на приспів. Він крий мої Знову два. Відкрий мої очі, о Боже Ісус, на всі дива Твої, Твоє слово живе, хай наповняє серце, віддам усе своє життя на славу Твою, серед народів звіщу про Твою красу. М-м-м. Про Твою красу. М-м-м. Так, бачите, все досить просто, ритм чвертями, да. Е, звичайно, можна додавати трохи ритму, там, якщо забажаєте, там, а, між двома руками, так. Угу. Я говорив, коли записували «Володар землі», тут так само, в принципі, якщо багато інструментів в групі, якщо барабани, якщо є бас, акустична гітара, можливо, навіть електрогітара, то, в принципі, треба зменшити діапазон, да, фортепіано. То багато басів не треба, бо вони будуть гратися на басу, да, і навіть ритм буде на гітарі часто, да, або на е, да, і барабани, звичайно. То, в принципі, на клавішках тоді можна просто робити такий фон, да, фоновий звук, такий м'ягенький на цій пісні, можливо. І десь, ну, в цьому діапазоні, може, оці два, дві октави тут, да, не виходячи з цього. Там, взяти свій м'ягенький фон, і не треба ніякого ритму грати, а просто тримати е, акорди. Да? Так, далі е, бридж, да, хай прийде царство твоє. Починається з до дієзу. Хай прийде царство твоє, хай буде воля твоя, хай поклоняться всі, всі народи тобі. Соль дієз мінор, можна навіть септ іноді брати. Народи тобі, хай зійде слово твоє на нашу землю, о спасе, хай пізнають царя царі, хай прийде царство твоє, хай буде воля твоя, нехай поклоняться всі народи тобі, хай зійде слово твоє на нашу землю, о спасе, хай пізнають царя царі.
Ну, це, в принципі, всі е, частини е, пісні. Дякую вам за увагу.